Перший урок малювання. Щоб намалювати нам такий стаканчик з морозивом, потрібно спочатку намалювати такий овал. Далі до нього зробити палицю. А після цього нам потрібно стерти оцю лінію. От у цьому малюнку, бачите, я тут стерла. Далі. Далі нам треба малювати такий полукруг. Після цього нам потрібно намалювати таку пінку чи морозиво. Ви можете там коло намалювати, як кульки з морозива. Зрозуміло? Та до цього за бажанням можна вишеньку додати. Далі розмалюйте, як хочете. От мій образець, всі кольори, які я намалювала, чи е, оці кольори, які ви можете е, зробити теж такий стаканчик. Розмалювати його. Зрозуміло? Всім до побачення. Це Богданова.